У центрі Вінниці змінено організацію руху транспорту. Це пов'язано із ремонтом дорожнього покриття по вулиці Соборній від перехрестя із Театральною до перетину із Хлібною. Тож з 2 по 30 червня буде змінено схему руху громадського транспорту. Автобуси і тролейбуси, що зазвичай повертають на Театральну, їхатимуть уздовж Соборної, а на площу Героїв Чорнобиля повертатимуть на Київську. Також, поки триватимуть ремонтні роботи, зупинки громадського транспорту перенесено задля зручності та безпеки вінничан. Зокрема, автобусну та тролейбусну зупинки Майдан Небесної Сотні у напрямку площі Калічанської.
Вона перенесена на трамвайну зупинку 1, 4, 6 маршруту перед трамвайною зупинкою. Тобто звернути увагу на те, що власне трамвайна зупинка і тролейбусна, автобусна будуть поряд на період виконання робіт. Також трамвайна зупинка Майдан Небесної Сотні у напрямку центрального мосту перенесена поряд з обласною бібліотекою. Вона тимчасово буде знаходитись там.
Автобуси під номерами 5 та 11, а також тролейбуси з автономним живленням номер 16, 20 та 22 рухатимуться без змін. Проте зупинку Майдан Небесної Сотні відмінено. Транспорт зупинятиметься на Театральній та Валентина Отамановського. На ділянці встановили нові тимчасові дорожні знаки. Вінничан просять врахувати зміни під час планування маршрутів.